Вітаю, друзі! Маю надію, що ви ще не втомилися від морських глибин. Більше з тим, тут все ще багато цікавинок, не охоплених нашою увагою. Як от, наприклад, морські пера. Окрім найбільш очевидної схожості із пером, це дивовижне створіння має вигляд рослини, правда ж? Якоїсь структурованої симетричної рослини на кшталт папороті. Насправді це тварини. Морські пера – це ряд колоніальних коралових поліпів із підкласу восьми променевих. Кожне морське перо – це не один окремий організм, а ціла колонія організмів. Це таке собі тваринне ОСББ. Напрочуд гарне, гармонійне і добре організоване. На відміну від інших кишково-порожнинних, морські пера не прикріплюються до каменів чи твердих донних відкладень. Вони розміщуються на м'якому ґрунті, за який тримаються своєю м'язистою ніжкою. Пера майже нерухомі, але за необхідності можуть потрошку пересуватися. Всі частини колонії з'єднані між собою системами каналів та мають єдину м'язову та добре розвинену нервову системи. Подразнюючі імпульси від одного з відростків швидко розповсюджуються всією колонією, і поліпи дружненько захищаються або ховаються. Отже, як бачите, підводний світ теж сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!